Іван Дзюба. «Інтернаціоналізм чи русифікація?». Читає анонімний диванний читака. Розділ 11. Русифікація інших народів та денаціоналізація суперечать інтересам самого російського народу.
Неужели вам не приходило на мысль, читая Пушкина, Лермонтова, Гоголя, что кроме официальной правительственной России есть другая?
Писав колись Герцен. Сьогодні з цим питанням доводиться звертатися до тих, хто освячує рангом офіційної теорії зловісну тезу про спадковість СРСР щодо Російської імперії. Хто хоче, щоб цю імперію, цю тюрму народів вважали своїм спільним історичним отечеством всі її жертви і в'язні, загарбані й обдурені нею народи, хто освячує возз'єднання, приєднання, територіальне приращення і типи, роблені офіціально правительственною Росією. І забуває, що другая Росія до цього не причетна, що вона у всьому цьому протистояла і вимагала від цього відмовитися. Дивна річ. Новітні історики і теоретики вважають себе ідейними спадкоємцями Чернишевського і Герцена, а ніяк не С. Соловйова чи М. Каткова, але в своїх оцінках собирання імперії, в своїх поняттях про історичне отечество вони солідаризуються з останніми, а не з першими. Чи вони гадають, що для цього, щоб величати себе спадкоємцями Чернишевського і Герцена, досить час від часу святкувати їхні ювілеї та наводити хрестоматійний глянець? Досить шанувати імена представників неофіційної Росії, щоб засвоїти їхні ідеї? Навряд чи досить. Так само, як забуття імен глашатаїв офіційної Росії ще не забуття їхніх ідей. Хто сьогодні наважиться сказати про колонізацію Кавказу, про кров, злочини, сльози і помсту ту правду, яку сказав Лермонтов? Хто сьогодні наважиться сказати про Мазепу та Войнаровського ту правду, яку сказав Рилєєв, або хоча б те, що сказав Пушкін у Полтаві? Сьогодні ми повинні бубоніти те, що впродовж 200 років товкла церква з наказу Петра І. Проклятствуя анафему, не точимо сугубо и тригубо, но и многогубо. Хто стане трактувати історію України так, як трактували її І. Г. Прижов або О. Герцен? Хто розкаже про колонізацію Башкирії те, що сказав Аксаков старший?
Ст. Аксаков в дужках.
Хто повторить те, що говорили Герцен і Бакунін про політику Росії щодо України, або те, що А. Луначарський говорив про Т.Г. Шевченка?
Хто сьогодні вголос на всю Україну повторить слова Тургенєва? Якби я був українцем, я б особисту байдужість до своєї народності вважав за злочин, я б не схотів бути росіянином. Хто здатний сьогодні написати про могилу Шевченка те, що написав Златовратський? Цей ряд риторичних запитань можна було б продовжити без кінця краю. Уже з одного цього видно, як ідейно і морально обкрадає, який нравственний урон несе сучасній російській інтелігенції, сучасній молоді необхідність пристосовувати розуміння минулого до фальшивого тлумачення сьогоднішніх потреб. Невже справді не помічаєте трагічної втрати цих цінностей і понять, тих висот совісті й почуття правди та відповідальності, того етичного потенціалу, які були виборені поколіннями революційної російської інтелігенції серед гіпнотичного мороку офіційного фарисейства? Хіба це страшно, що слова того, хто за кваліфікацією Леніна один зберіг честь російської інтелігенції, хто був совістю Росії, слова Герцена сьогодні нічого не означають і ні до чого не зобов'язують?
Мы не верим ни в благосостояние, ни в прочность чудовищных империй. Нам не нужно столько земли, чтобы любить Родину. Желание географических расширений принадлежит к росту народов, и если оно переживает ребячество, то это свидетельствует только о неспособности такого народа к совершеннолетию. Все неразвитое, органическая пластика, начальное искусство бросается на количественную категорию. Все неразумное опирается на силу кулака. Целость агломерата, хранение ее наростов, отстаивание на сильно проглоченных кусков, которых желудок не переваривает, все это постороннее судьбам народа, враждебное им. Во имя сильной несокрушимой империи народ был раздавлен, обобран, и во его имя держится крепостническое право, рекручено, и это все, отнимая все гражданские права у простого человека, у этого круглого раба, поддерживали в нем кичливую мысль о необходимости Российской империи и в силу которой у него развилась вместе с выкормлением относительно иностранцев смиреннейшее раболепие перед непобедимым своими властями.
Що лишилося у нас сьогодні від такого розуміння Російської імперії, від такого розуміння минулого? А без благородства в судженні про минуле, чи можливе благородство в судженні про сучасне? От і радіємо з денаціоналізації десятків народів, з успіхів русифікації, з того, що, мовляв, понад 10 мільйонів росіян в Союзі за останнім переписом назвали рідною російську мову і зреклися своєї мови. І ставимо це в заслугу великому і могучому руському язику, забуваючи, що тургенівський гімн рідній мові Породжений прямо протилежним настроєм, що Тургенєв нікого не хотів русифікувати, що всі великі росіяни вбачали велич і красу своєї мови зовсім не в її нібито здатності витісняти й заміняти собою інші, і славили її лише тоді й оскільки лишилося про обстоювання її для себе, а не поширення її на інших. Коли йшлося про останнє, про русифікацію, істинна любов до великої своєї мови диктувала їм гіркі слова про неї.
Признаем же раз и навсегда за непреложную истину, что никого не надобно ни русифицировать, ни полонизировать. С какой стати украинец, например, променяет свою родную речь, на которой он говорил на свободных радах, ту, на которой сохранена в его песнях вся история, на язык предательского правительства, постоянно обманывающего Малороссию, на язык той преступной женщины, которая одной рукой вооружила гайдамаков, другой подписывая указы об укреплении казаков за своими наложниками? Разве великорусский язык не является на западе России, тобто на колонизованных польских та украинских землях, языком николаевским? Пусть язык наш смоет прежде следы подобострастия, рабства, подлых оборотов, вахмистерской и барской наглости, и тогда уже начнет поучать ближних. Герцен, це сказав Герцен.
Оце слова людини, яка любила рідну російську мову і цінувала її велич. А ті, хто насаджував її серед інородців і запевняв, що тільки вона принесе їм цивілізацію, то не були лицарі російської мови, то були пси-рицарі мови миколаївської. Так само ті, хто сьогодні радіє з 10 мільйонів, насправді більше, русифікованих, з масового переведення національних шкіл з рідної на російську мову викладання і зникнення цілих національностей дивнище, то не лицарі російської мови і російської культури, то її нахлібники і недруги, то хрестоносці бюрократичного косноязичия і підлоязичия. Навпаки, істинні робітники на ниві російської мови та культури чим далі більше тривожаться тим, що мовна національна деморалізація інших народів по-своєму відбивається і не може не відбитися на російському народові. Глибока тривога за поступову денаціоналізацію і бюрократизацію російської мови відчувається в ряді принципових статей Л. Леонова, К. Паустовського, К. Чуковського та ін. Широкий відгук викликали благородні виступи В. Солухіна проти русифікаторського усердия деяких обрусевших инородцев, пересаливающих по части истинного русского настроения, В. Ленін.
Та з приводу виродження народних звичаїв, побутової народної культури в Росії. Сьогодні ще не всім росіянам, російським інтелігентам, зокрема, зрозуміла їхня тривога, але чим далі більше голосів приєднується до них, чим далі більше росіян бачитиме, яка загроза нависає над їхньою національною мовою, культурою, внаслідок її розчинення в різнорідних хаотичних домішках. Ще Потебня справедливо сказав про те, що нація, яка асимілює десятки інших націй, перестає бути сама собою і не кличе й на себе мерзость запустіння. Перші ознаки її можна побачити вже сьогодні, скажімо, в тій всесоюзній безнаціональній банальності з міщансько-канцелярійним цинізмом і воляпюком, яка значною мірою заповнює сучасну естраду, телебачення, художню самодіяльність тощо. У всіх республіках і дедалі ширше наступає на всі сфери культури. Але це ще не єдине лихо, є ще й друге, не менше. Щоб десятки націй СРСР добровольно відмовилися від своєї мови і національності, для цього потрібно дуже багато, непомірно багато неправди і несправедливості. Бо ж в атмосфері правди і справедливості і безглузда й дика сама постановка такого питання, такої мети, спеціально відмовлятися цілим народом, відмовлятися від своєї мови, від своєї національності. Для чого? З якої речі? Кому це що дає? Потрібно багато несправедливості і неправди щодо минулої історії цих народів, щодо марксизму-ленінізму, щодо суті комунізму, щодо характеру тих процесів, які відбуваються на наших очах, щодо цінностей людської культури, щодо наших потреб на майбутнє. Чи багаж цієї неправди й несправедливості не ляже надто гноблячим тягарем на плечі майбутньої високоморальної атмосфери, з якою тільки й пов'язується в наших поглядах комунізм? Чи до правди можна прийти через кривду? Це питання, які однаковою мірою зачіпають майбутнє всіх народів СРСР.